У місті Надвірна відбувся захід під назвою «Проєктна діяльність як дієвий інструмент сталого розвитку громад Прикарпаття».
Реально проходять заняття діток арт-терапії. Менша територія, але їхнє, що зробили?
Реалізували проєктну ініціативу Івано-Франківська обласна рада та ге о «Громадський центр «Еталон».
Залучили грант, ціну там вже.
Заступник начальника відділу проєктної діяльності у Івано-Франківській області Наталія Гасюк
Тому я пішла
Сьогодні в Надвірні відбувається
каже, що метою заходу є посилення компетенції посадових осіб місцевого самоврядування області для реалізації проєктів задля розвитку громад.
дітей приміщення, це стара, стара ткацька фабрика.
Сьогодні в Надвірні відбувається інформаційна сесія, яка присвячена повідомленню територіальних громад Надвірнянського району про те, що розпочинається незабаром школа проектної діяльності, яку організовують громадська організація «Еталон» у співпраці з Івано-Франківською обласною радою. Завданнями цієї проектної школи є навчити представників органів місцевого самоврядування територіальних громад писати проектні заявки, визначати проблеми, які можна вирішити за допомогою грантових програм, шукати донорів, які допоможуть реалізовувати ці проектні заявки і, відповідно, загалом покращувати життя, знову ж таки, для мешканців своїх громад.
Щоб посилити стійкість та ефективність організації громадського
Ми говоримо про проблеми.
А приміщення лишилося.
суспільства, які надають послуги постраждалому від повномасштабного вторгнення населенню, а також сприяти розвитку організацій в умовах війни, в межах другої фази програми «Спроможні та сильні» Фонд «Східна Європа» оголошує конкурс грантів, додає Наталія Гасюк.
Тобто, в чому е, питання? Є е, дуже важкі е, якісно обслуговуються поїхали. А далі?
В Україні зараз надзвичайно активізувалися донори, які іноземні, які національні. Зокрема, зараз фонд «Східна Європа» оголосив конкурс до двадцятого вересня, який, в рамках якого планується підтримати ініціативи, що стосуються соціальної інтеграції В П О, вирішення проблем згуртованості місцевих громад і створення умов для того, щоб внутрішньо переміщені особи, вимушено переселені особи і місцеві мешканці знайшли спільні точки зору, побудували спільне життя в громадах.
Можна навіть сумніватися, реалізувати умовно ще за якісь там кошти зору е, трошки е, при, одне приміщення було, а підтримка В П О.
В час війни громади в підтримку В П О для адаптування для нових умов відновлюють будівлі та приміщення за рахунок грантових коштів, пояснює експертка громадської організації «Еталон» Олена Зварич.
Якщо мова йде про минулий рік, то активно в нас підтримувалася, власне, гуманітарна підтримка. Цей рік вже соціалізація, адаптація, підтримка В П О в частині релокації. Та? Бо багато хто релокує бізнес, багато хто проживає, шукає якісно. Тобто, якщо вони могли минулий рік або за власний кошт, або якимось чином вже громада прийняла, або по, по, хат, по хатах, або якимось чином, вже не будемо у нюанс, то зараз вже мова йде про якісь приміщення, які їм треба більш е, на довгий термін. Є дуже багато вже зреалізованих позитивних практик і, і е, кейсів, коли громади, е, старі амбулаторії, які роками стояли вже не, не, ну, Без, без ремонтів, і навіть там ніхто не, не, не хазяйнував. Їх за рахунок грантових коштів відновлюють, і на даний момент там проживають В П О. В П О, дасть Бог, все завершиться швидко, але вони поїдуть, а у вас амбулаторія буде відремонтована.
Начальник відділу інвестицій та промисловості Надвірнянської міської ради Христина Драгун розповідає про важливість таких заходів, особливо для нашої громади.
Метр квадратний договору грантів коштує двісті.
Я вважаю, що це важливо в цей час, тому що з'явилось багато можливостей від Європейського Союзу, як отримати кошти. Тому важливо навчитись правильно подавати заявки, писати проектні, проектні ідеї.
Проєктна діяльність є важливим інструментом з вирішення проблем громади, оскільки це дає змогу залучити додаткові кошти для досягнення результатів, зазначає заступник сільського голови Пасічнянської сільської ради Ольга Ганиш.
Метр квадратний Тому я пішла міста привабливо, особливо
Відколи створена Пасічнянська територіальна громада, ми маємо досвід і позитивний з виграшів певних проєктів, маємо і проекти, які не були обрані як переможцями. Багато є нюансів щодо написання заявок, які покликані для покращення адаптації, соціалізації внутрішньо переміщених осіб, для підтримки військовослужбовців і для інших цілей, які покликані на вирішення проблем громади.
Проєктна ініціатива ставить на меті вирішення проблем, підтримку донорів для тієї чи іншої діяльності, а зокрема Івано-Франківської обласної ради, з розрахунком на допомогу від внутрішніх бюджетних ресурсів, а також коштів з обласного бюджету.
проживали на момент, сім'я там причетна але знання то не заберуть. А далі? Тобто одне приміщення було архів.